Засновник дідівців – звичайний дідусь. Було це давно, коли на українській землі хмарами налітали татарські орди. Неначе смерч насувались вони на села і нищили все на своєму шляху. Пройде, бувало, орда, попалить усе, поб'є людей та й зникне. Тільки земля чорна залишиться. Бідував люд від такого лиха, але нічого з цим не міг вдіяти. Скільки сліз виплакано, скільки життів загублено. Розповідають, що одного разу після такого нападу тільки дід зостався. Не зовсім дід, але вже й не молодий чоловік. Усі, хто міг, порозбігалися, а він не подужав утекти. Оглянувся навкруги, ями та згарища. І вирішив він, що треба йти в інші краї, бо тут не виживе. Навіть дерева погоріли, а небо затягнуло чорною хмарою диму. Подавсь дідусь шукати собі нове житло. Довго мандрував і дуже притомився. При дорозі неподалік невеликого джерельця заночував. І сниться йому сон. Немов підходить до нього ангел-охоронець зі словами: «Я залишив тебе на землі, щоб ти заснував поселення і допомагав тим, хто до тебе прийде». У цьому райському куточку повинні щасливо жити люди. Рано вранці подорожній взявся за роботу. Почав зводити житло неподалік прилук. Легко йшла робота. За кілька місяців виросла на цій місцині гарна хатина. Навколо неї дідусь посадив яблуні, вишні та сливи. У прекрасну пору золотої осені прибилась до діда сім'я. Жінка, чоловік та двоє дітей, які теж залишились без даху над головою під час татарського набігу. Так їм сподобалося це місце, що захотіли тут залишитись. Разом із дідом вони розвели пасіку, приручили диких кіз, щоб завжди мати харчі. І зажили люди у злагоді.
Навколо хатини виросло село, яке назвали Дідівці, на честь першого поселенця, дідуся, який сповна виконав наказ ангела-охоронця. Світлана Охріменко, село Манжосівка.